То важка праця, я вам скажу. По тих всіх процедурах, поки виходиш, то хочеш, щоб тебе хтось в спокої лишив. Але вечором це святе для душі своєї, для серця, для того, щоб одне одного побачити в красивому одязі, який ми там собі приготували, для гарного настрою і для зцілення душі і тіла. І найголовніше ще раз, щоб ми з вами залишилися живими, добрими, щедрими, гостинними, радісними людьми, якими нас Бог створив на цій землі. Я ще можу багато говорити. А тако йду, думаю, що я буду тим людям казати? Я думаю, так, Господи, пошли якусь думку. Ну і вона якось так в'яжеться, плететься. Так що зараз зробимо фотографії. Хто ще не купив квитки, будь ласка, купуйте, тому що, ну, завтра, я вже завтра буду від'їжджати в Сполучені Штати Америки, бо в Сполучених Штатах Америки буде велика подія відбуватися.